Привіт, друзі! Я Вікторія, і я є спеціаліст по складанню міжнародних іспитів з німецької мови. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про гівнопоради. Чому я така обурена і чому я саме хочу підняти цю тему? Бо ми продовжуємо серію Reels по аудіюванню і по пошуку ключових слів. І чому сьогодні саме будуть гівнопоради? Тому що я, на жаль, знайшла серію порад, які рекомендують те, чого робити, в принципі, не можна. Зараз поясню. Зараз конкретно ми розберемо гівнопораду рівня B2. Рекомендують те, що ми з вами <laughs> так само робили, підкреслити ключові слова. І в чому суть поради? Вам рекомендують шукати синоніми, зразу записуючи їх, коли ви підкреслюєте ключові слова. Але, ребята, альо, у вас є на все про все 60 або 90 секунд на те, щоб прочитати. Ваша задача визначити ці ключові слова, а при прослуховуванні вже орієнтуватися на синоніми. А шукати синонім одразу, записуючи чи навіть роблячи помітки, ви тупо гаяте час і ви просто не встигнете дочитати, якісно дочитати, щоб почути весь матеріал. Я вважаю, що такі гівнопоради будуть давати ті, або хто не розуміється на складанні цього іспиту, або хто зовсім не вміє рахувати, бо у вас просто-напросто не вистачить часу. Будь ласка, ваша задача прочитати от і до все завдання, підкреслити ключові, а при прослуховуванні вже орієнтуватися на синоніми, але не в момент, коли ви підкреслюєте. Це вас просто погубить.